І вже двадцять першого червня зранку запалюється нове багаття або протягом дня, краще до дванадцятої ранку запалюється нове багаття, яке буде якраз наповнювати енергіями нас на увесь наступний рік. І з чого рекомендую почати цей день, це подякувати за те, що є в вашому житті вже зараз. Те гарне, щасливе, що ви маєте, свою родину, наприклад, дітей, здоров'я, достаток в родині, гарну роботу, процвітаючий бізнес і так далі. Подякуйте, це дуже-дуже-дуже важливо. А далі е, якраз наступає час, коли можна наповнити себе енергією на здійснення всіх своїх мрій, е, забажати, загадати свої бажання, звернутися до сонечка, попросити наповнити себе енергією, очистити вас, наповнити енергію, загадайте своє бажання. Можна навіть його написати на листочку і в цьому вогнищі, або просто скрутити в трубочку і спалити на здійснення, щоб воно здійснилося в цьому році. І якраз можна ще задати питання, якщо у вас є якісь такі питання, ну, ви не знаєте, як поступити, не можете зрозуміти, що в житті коїться, то якраз можна задати ці питання, і ви побачите, як протягом, ну, деякого періоду, дуже короткого, вам будуть поступово приходити відповіді. Це не обов'язково, що вони прийдуть прямо зразу, але ви, ну, побачите ясність в своєму питанні. Тому я вам бажаю, щоб ваші мрії всі здійснювалися, можна загадувати на достаток, на любов, кохання, на такі мрії для себе. І хай ваші мрії здійснюються.